Всі ми, навіть ставши дорослими, любимо казки, адже кожна із них дає нам надію. Попелюшка стала принцесою, бо прийшла на бал у гарному платі, а у казці про чарівну голку теж йдеться про важливість вбрання. В деякому царстві, в деякій державі жив собі бідний король зі своєю королевою, і був у них син принц Наперсток. Королівська скарбниця давно вже збідніла, і всі королівські справи пішли нанівець. Принц Наперсток був уже того віку, коли йому настав час женитися, але хто ж захоче пов'язати свою долю з таким бідним принцем і стати такою ж бідною принцесою?
Як погано бути бідним королем. У короля на півдні є килим-самольот, у короля на півдні є шапка-невидимка, у західного короля скатерть-самобранка. І тільки у мене нічого немає. Я нічим не можу здивувати своїх сусідів, хіба що зношеним вбранням.
Не хвилюйся, мій дорогий королю. Давним-давно, багато років тому назад, коли мені готували посаг, моя бабуся подарувала мені дивовижне чарівне дзеркальце, дію якого я зможу дізнатися тільки у тому випадку, коли мені стане дуже погано і сутужно в житті. І ось, я думаю, такий час настав.
Та чого ж ми чекаємо? Накажи негайно принести сюди це дзеркальце.
Принце, синочку, принеси-но мені моє дзеркальце.
Наказуй, моя повелителько.
Світ мій дзеркальце, скажи і всю правду доклади. Добре за морем чи погано, яке у світі диво ся стало?
Оглянула я весь світ. За морем життя непогане. Сьогодні у палаці короля кравця відбудеться бал на честь дня народження принцеси Чарівна Голочка. Запрошуються всі.
Ласкаво просимо, шановні. Ви з якого королівства? Щось я вас не пригадую.
Дозвольте себе презентувати, ваша величність. Бідний король, моя дружина і мій син Наперсток. І дозвольте взяти участь у вашому святі.
Ну, звичайно, але як ви з'явитесь в такому непристойному одязі на бал? Слуги не зможуть пропустити вас в банкетний зал. Прийдеться звернутися по допомогу до принцеси Голочки. Донечко, підійди-но, будь ласка, сюди. Познайомся, це наші заморські гості. Бідний король та його дружина та їхній син Наперсток.
Ну, нехай наша молодь познайомиться поближе, а я, з вашого дозволу, покажу вам свій чарівний замок.
Принц Наперсток, яка незвичайна зустріч. Для успішної роботи з моєї професії мені конче необхідно мати такого партнера, як ви. Але, боже мій, які ви бідні, принце!
А ви прекрасні, принцесо. Невже я зможу стати колись таким?
Не переживайте, це таки станеться. У моїх руках ви станете чудовим. Мої вірні помічники, ножниці сестриці, гудзики, ниточки бабіночки зможуть в одну мить змінити ваш вигляд і ваше вбрання. Принце, у нас залишилось дуже мало часу. Ви також повинні мені допомогти. За роботу, мій друже, бо бал може розпочатися без нас.
Мила Голочко, тепер, надіюсь, я вам подобаюсь.
Так, звичайно, принце, ви просто чудо.
Майстерність ваша змінила моє життя. Тепер я впевнений в своїх силах і зможу достойно управляти своїм королівством.
Так, звичайно, я така щаслива. Якщо хочете навчитися шити, як ми, то запрошуємо вас в Перечинський професійний ліцей на навчання.
Ось і закінчилась наша казочка. Два серця поєдналися навіки, щоб разом іти складним життєвим шляхом, щоб завжди могли радувати нас своєю працею. І ми надіємось, що союз між чарівною голочкою і принцем Наперстком буде довгим і щасливим. Такий союз проходить крізь віки і буде актуальним до тих пір, допоки буде існувати людство.